Сьогодні вже у мене четвертий день в Дубаї. Хто з нами давно знає, ми з Андрієм проживали в Еміратах до війни практично десять років. Хто не знає, будь ласка, не придумуйте там ніяких історій і не пишіть дурних коментів, тому що ми жили в цьому місці і це наш другий дім. Просто так сталося, що так сталося. Так сталося, що почалась війна, і на даний момент сюди приїжджати можу тільки я. Звісно, я можу приїжджати з Тоні, але якщо я буду приїжджати з Тоні, тоді я не зможу ходити на роботу так, як я на неї ходжу, тому що Тоні потрібно з кимось залишати. Для цього, відповідно, потрібно буде брати няню. І насправді ми не бачимо в цьому сенсу. Хай краще дитина собі в спокої, без лишніх стресів, ходить в свій улюблений садочок і почекає маму місяць. Це вже не перший раз. Щоб ви розуміли, за час війни це, мабуть, вже мій шостий приїзд сюди. Так, до чого я взагалі почала цю розмову? Те, що в сонячних днях працювати набагато легше. Ми з Тоні прокидаємося в садочок в сім двадцять ранку. І я вам скажу, це складно. І ви розумієте, тому що ви проживаєте це також кожен день. Навіть при тому, що я лягаю спати в одинадцятій, важко зранку. Я не знаю, як тут це сонце впливає. Тут я спокійно лягаю спати в дванадцятій, в першій, і на шосту годину мені прокинутися, щоб зібратися на роботу, взагалі проблем немає. Можливо, сам факт збирання на роботу мене мотивує. Не знаю. От зараз місто, пробки, це центральний район, Бізнес-бей. Бачите, де я йду? Тут люди не ходять. Тут люди їздять на машинах. В мене машини нема. <laughs> Я зараз їду е, в Абу-Дабі. Зі мною працюють мої знайомі дівчата, які живуть неподалік, вони на машині. От ми поїдемо. В мене робота в Абу-Дабі на четверту годину, чотири години в поло-клубі івент, а потім ще одна робота в Дубаї. Тобто я повертаюся. Це саме зараз високий сезон в Дубаї, відбувається багато івентів. Івент, івенти – це презентації. Наприклад, бренд парфюму випустив новий парфюм, і вони презентують для медіа, для своїх постійних клієнтів. Або конференції різного плану роботи в івент-сфері. І також паралельно в мене є зйомки. Зйомки в мене місцевих дизайнерів.
е, переважно арабок, і також зйомки рекламні, рекламні ресторанів і готелів. Знаєте, наприклад, ви, ви всі знаєте, який в мене вік. Мені тридцять три роки. І тут мені це абсолютно не мішає досі продовжувати працювати моделлю. Адже е, клієнти, клієнти п'ятизіркового готелю – це не двадцятирічні і не шістнадцятирічні. Це люди, які можуть оплатити е, п'ятизірковий готель, перебування в п'ятизірковому проживанні в п'ятизірковому готелі. Е, і це переважно від двадцять п'ять тридцять років. Тому і для зйомок, для рекламних зйомок набирають моделі відповідного віку. Так що модельна робота не закінчується, як нам всім нав'язували. Жарко, я вам скажу, жарко, але я дуже рада, що в мене буде можливість трошки попрацювати.